Добрий день. Сьогодні чергове засідання земельної комісії. Угу. Чергове засідання земельної комісії. Вже шосте в цьому е, тим. На розгляд е, засідання винесені ряд питань. Е, Сьогодні дванадцяте одинадцяте двадцять п'ятого року. Присутні чотири члени земельної комісії. Е, Три, е, три е, вживу, один е, по відеозв'язку.
Точно.
Е, Присутні е, Попов Віталій Семенович, Антонюк Вячеслав Анатолійович, е, Ченчик Сергій Васильович і Дідорук Богдан Петрович присутній онлайн. Богдан Петрович, ви, ви нас чуєте?
Ви є на зв'язку?
Так, так, я вас добре чую.
Е, Якщо буде, може, затихо, то кажіть, щоб, ви- щоб ми все чули.
Добре, добре. Я скажу.
Уперед е, розподіл повноважень. Е, Пропонується Попов Віталій Семенович, голова комісії, Антонюк Вячеслав Анатолійович, секретар комісії, Дідорук і Ченчик, е, члени земельної комісії. Можемо приступати до розгляду.
Кворум є. Так?
Кворум є. Виноситься на комісію питання затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків. Ткачук Тетяні Іванівні, е, село Верличани, вулиця Молодіжна, два, нуль двадцять п'ять га для будівництва обслуговування житлового будинку. Зарунів Володимир Дмитрович, е, місто Хотин, нуль десять га для будівництва обслуговування житлового будинку. У вулу- провулку Сірка, один, місто Хотин. Шестобус Валерій Сергійович, місто Хотин, е, вулиця е, Івана Франка, тридцять один, для будівництва обслуговування житлового будинку. Меднік Валентина Олексіївна, місто Хотин, вулиця Шолом Алейхема, е, одинадцять А, нуль сім шістнадцять, для будівництва обслуговування житлового будинку. Заплітна Валентина Васильівна, е, село Круглик, вулиця Новоселицька, три, нуль дев'ять п'ятнадцять га, для будівництва обслуговування житлового будинку. Забара Ганна Миколаївна, село Анадоле, вулиця Володимира Яцюка, п'ять, нуль чотирнадцять двадцять вісім га. Дідорук Надія Олександрівна, е, село Верличани, е, провулок Миру один, нуль двадцять п'ять га, для будівництва обслуговування житлового будинку. Погриловський Іван Іванович, село Ярівка, вулиця Заводська, один А, нуль двадцять п'ять га, для будівництва обслуговування житлового будинку.
І затвердження земельних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва нуль двадцять один п'ятдесят три га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в селі Атаки Габатюк Олені Іванівні. Це основний пай в пригородку чи в Листівці, а тут е, частина. Максимчук Оксана Вікторівна, село Даньківці, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. І Метрик Ірина Олександрівна, е, село Даньківці, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Це, це переформлено з е, сертифікатів.
Да, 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 це переформлено з сертифікатів.
Зрозуміло.
На, на тій сесії давали дозвіл, на цій сесії вже.
Пропоную голосувати.
І пропонуємо до, до голосування. Хто за?
Так, хто за, да?
Всі, всі чотири за. Все, дякую.
Всі за, рішення прийнято. Хто проти, утримався одноголосно.
Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Ми в селі Анадоли е, е, через суд, через суд е, зареєстрували від, відумерлу спадщину, тобто є житлова будівля Хотинської міської ради. Тепер оформляємо землю для будівництва обслуговування житлового будинку. У селі Анадоли, вулиця Головна, дванадцять. Орієнтовною площею нуль шістнадцять га. Прошу підтримати.
Хто за?
За.
Богдан, у вас за є, чотири за, проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
За. Е, Про надання дозволу на виготовлення проектної документації із землеустрою. Даємо дозвіл Хотинській міській раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність площею нуль десять га, орієнтовною площею нуль десять га в місті Хотин, вулиця Примаченко, для будівництва обслуговування житлового будинку. Це теж вільна земельна ділянка, формуємо її в комунальну власність. І даємо дозвіл Хотинській міській раді на розробку проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність нуль десять га, яка розташована в місті Хотин, вулиця Фортечна, цільовим призначенням нуль три дев'ятнадцять, земельні ділянки запасу. Земельні ділянки, які не надані власності і користування громадян. Це коло фортеці, де стоять тимчасові споруди. Під тими тимчасовими спорудами е, формуємо земельну ділянку і будемо реєструвати її у комунальну власність. Прошу підтримати.
Що, ставимо на голосування. Богдан, ви кажіть, щоб вас було чути. Хто за?
За.
А це земельна ділянка тут, де Потіньковський тримає, чи напроти?
Тут, де, тут, де і він теж.
Повністю ця ділянка.
Це, це, це один ряд і напротив, так? Да? Дві земельні ділянки.
Ні-ні-ні. Тільки оцей один ряд. Бо там напроти, там наша сформована земельна ділянка, комунальна.
Тут, ну тут, де люди проводять комерційну діяльність, правильно?
Да, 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 да. Там, де роз- розміщені тимчасові споруди.
Зрозуміло. Ставку на голосування.
Так, питання ставимо на голосування. Хто за те, щоб надати?
За.
За.
Чотири за, проти, утримався, рішення прийнято одноголосно.
Дякую. До нас звернулося з клопотанням товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solution. Це вишка, ну, Водафон. Просить надати земельну ділянку дві сотих в селі Анадоли для розміщення стаціонарної вишки мобільного зв'язку. Надали і клопотання, надали викопіювання. Це в Анадольському саду, тут, де закінчується Хотин, де спуск в Анадоли, там, за, і там збоку у саду. Ну, комісія ознайомлена, Богдан Петрович знає, чи ви побачите тут щось навряд чи.
Він орендується.
Там, там дві сотих просять дві.
Ніяких нема, нема ніяких перешкод, то хай люди будуть сказати.
Немає.
Це, це.
Перешкод немає ніяких, ми там вивчили, там їм по координатам їм там добре лягає.
Це там як до Дністра з лівої сторони.
Ні, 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 отут, оцей п'ятачок, де цей, отут, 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 зразу лише.
Ну це ж Дністер тут де?
Ні, не аж тут.
А, що там?
Аж там, далеко від міста.
Це питання тут.
А це до, до Анадолі.
Так, от тут. До, до, до Анадолі дорога.
Да. Ну, в ліву
Да.
Справа де сад, старий сад.
сторону, до Дністра.
Да.
Старий сад.
Да.
Що, ставимо питання на голосування?
Прошу підтримати.
Хто за?
За.
За.
Дякую.
Проти, утримався, рішення прийнято одноголосно, чотири за.
Про надання дозволу на розроблення проектів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Діма, а питання зміни цільового призначення по Данківцях? Де тут? Чи де Віталій? Воно ж було. Чи його тут немає? М?
Ну, зачитуй тоді, даю ділянку, даю, даю лиш витяг.
Е, звернувся до нас Сухар Іван Анатолійович на розробку проекту землеустрою. Ми йому е, на тих попередніх сесіях давали дозвіл на детальний план. На, на минулій сесії затвердили детальний план е, в селі Анадоли, в е, урочищі Кітроси.
А, є, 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 ви тут.
Є, то є.
Е, В селі Китроси е, на зміну цільового призначення земельної ділянки. В нього там є орендована земельна ділянка, е, договір з, ще з Держгеокадастром, там його територія, там на території в нього є житловий будинок. Щоб він поклав сонячну станцію, а йому треба, щоб був житловий будинок. Е, Тобто е, в наявності житловий будинок є, а земельна ділянка під ним була в загальному комплексі з, там, з, з хранилищами, була для ведення товарного С Г виробництва. Тобто ми йому поділили, виділили цих двадцять дві сотих в окрему земельну ділянку, розробили детальний план, затвердили, і зараз він е, даємо дозвіл на зміну цільового призначення земельної ділянки із іншого С Г призначення на будівництво обслуговування житлового будинку.
Е, Михайло Васильович, а це е, там, де в нього хранилище?
Там, там, там. Там при в'їзді, при в'їзді справа зразу той житловий будинок.
Так, почекайте, це. А хранилище у нього оформлено ніяк.
Ну, хранилище, я не знаю, там, ну, земля в нього оформлена і є, і є договір оренди.
Є договір оренди як С Г, С Г виробництво, правильно?
Ну а як же? А, а як інакше?
Для ведення товарного виробництва. Але ж не під будівлями.
Да, да.
Так що він частину хоче для електростанцій, а е, хранилище так і не оформляє.
Ні, ні, оцю, оцю будівлю, яка, оцю будівлю, яка на цій території ми виділили.
Хай оформляє хранилище.
Ми ж йому зділи- зробили поділ тої земельної ділянки, бо там в нього два гектари. Ми цих двадцять дві сотих виділили окрему земельну ділянку, він розробив детальний план, затвердили той детальний план і зараз даємо дозвіл на зміну цільового призначення.
Я говорю, то це на цій ділянці буде і електростанція, і хранилище, правильно?
Ну, ну, так. Да. Ні, він, він, він має ставити на будинок зверху.
Ага.
На кришу.
Бо просто я, я що задаю таке питання, ділянка, бо якщо в нього за хранилище, це ж квадратні метри.
Ну, ми ще будемо затверджувати.
Генератор.
М- Можемо цей самий. Вивчимо до, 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 до наступного.
Ну, ви це питання. Ви це питання.
Це, це поки дозвіл.
Я, ну, я не знаю, як там, як там члени комісії на це питання реагують, я не знаю.
Ну, це технічне питання. Тут, тут не дати, треба мати якусь підставу.
Ні, ну, ви, ви зрозуміли, ну, Віталій Семенович, бачить мене тут?
Бачу, бачу.
Є, є, бачу.
Віталій Семенович, якщо людина використовує для С Г виробництва, а має там будівлі, величезні склади, е, яблука, там, то все, допоміжні приміщення, він частину виділяє під сонячні батареї. А що склади, так і на так і С Г виробництво не оформлено.
Ну так, да, склади так.
Якщо він хоче так робити, якщо він хоче так робити, то хай склади оформляє.
Ні, дивіться. Богдан Петрович, якщо він навіть оформить склади, він за них все одно платити не буде, бо він їх використовує по своєму цільовому використанню. Це ж всі прекрасно знають, що ніхто фермери, ніхто не платив.
Якщо, якщо ти вик...
За, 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 май- за використання не платити, так?
Да, да. Якщо, якщо ви маєте на увазі плата за будівлю. За, не, за, за нерухоме майно.
І за квадратні метри комерційної нерухомості.
Та що ж комерційне? Це все йде, відноситься до сільськогосподарського виробництва.
Це, це виробництво. Воно включається одне, це виробництво.
Да. І ні один фермер так не платив. Якщо він офіційно сплачує податки і офіційно зареєстрований.
Будівлями просто користуються.
Нічого, він землю оформив, у нього тут все те саме так. Він просто подає його по декларації, що воно в нього у його, в його фермерському господарстві, він його використовує по цьому, і все, і тут, і тут не це.
Це один з підрозділів виробництва. Один, один цикл йде. Виготовив і зберігає, виготовив і зберігає.
Да.
Так, шановні члени комісії, то що, якої думки прийшли до...
Зрозуміло, зрозуміло.
Ставимо на голосування, ставимо, не ставимо це питання.
Ставимо на, ставимо на голосування.
Чекайте, тут у нас ще в цьому у, у пункті ще одне питання. Ну давайте по- по- послухаємо. Да.
Ні, то все, ставимо на голосування.
Да, да, да.
Богдан, ваша думка яка?
Якщо ви розібралися і воно так має бути правильно, то я за.
Да. Прошу.
Прошу, хто за?
Ставимо на голосування. Я за.
Богдан, вас не чути.
І
Він сказав, за.
Та да, я за, я
сказав за.
За.
сказав, я за.
Проти, утримався. Рішення прийнято. чотири за одноголосно.
Да. І надати дозвіл Хотинській міській раді на зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності в селі Данківці площею дев'ять кома шістдесят шість вісімдесят три га із земель запасу на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Є наша земельна ділянка в селі Данківці, ну, майже десять гектарів. Хочемо її виставити на аукціон, і коли подивилися, там цільове не підходить. Тобто міняємо цільове призначення, а на наступній сесії будемо пробувати виставляти на аукціон, що принесе нам додаткові кошти.
Ставимо питання на голосування.
Так.
Хто за?
За.
Хто за?
За.
Чотири за. Проти, утримався.
Дякую.
Рішення прийнято одноголосно.
Звернувся до нас Курочкін Денис Миколайович із заявою про продовження дії договорів оренди земельних ділянок. Він є власником ферми в селі Анадоле, де займаються вирощуванням свиней. У нього там є чотири будівлі, і під кожною будівлею є чотири договори оренди земельних ділянок, які ще були заключені з Держгеокадастром. Зараз вже підходить до закінчення, він як власник будівлі має переважне право на поновлення даних договорів оренди земельних ділянок. Податкова дала, що в нього заборгованості нема, що він все добре сплачує. Ми, коли його опрацьовували, у нас виникло до нього питання, ми його повторно викликали вчора, і дев'ять тисяч у нього було заборгованість по нашим даним, що він вчора і сплатив, тобто він перед нами ті самі чистий. А дві земельні ділянки на поновлення підуть трошки пізніше, бо вони там в нього на три місяці заключені пізніше.
Так що повний пакет документів він надав, сплата вони завжди платять.
Я
І те саме. Що стосується отут, оце питання, що ви задавали по Сухарю. Тобто, він не є юридична особа, він є П П, і податкова йому виставила доволі суттєву суму за, за нерухоме майно. Хоча він доказує, що він займається вирощуванням даних свиней, він там дійсно займається, і що він би не мав платити, подав у суд і навіть виграв касацію, але податкова йому далі все нараховує. Так що це питання поки з ним ще відкрите, хоча, хоча не знаю чому. Але по, по, по орендній платі,
Е, Михайло Васильович, я, я в минулому пит- я, в- я в минулому пит- е, питанні трошки, може, некоректно сказав. Е, е, я мав на увазі, що е, земля під будівлями, е, о- ор- е, оренда, але не оренда, а там податки більші, ніж як земля для О С Г, правильно?
да, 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 звичайно.
Так, оце то, що, оце то стосується Сухаря.
Да, да.
Якщо в нього там є будівлі, значить, та ділянка має зовсім друге.
Ну то він зараз, він зараз, він зараз міняє цільове призначення і буде платити за зовсім іншу суму.
Ну, але чи це тільки входять сонячні батареї, чи будівлі? Я оце хотів дізнатися. Якщо вже вертаємося до цього.
Все, так що тут, тут вони надали повний пакет документів і, і пропонується до, до погодження.
Зрозуміло.
Став на голосування.
Добре, ставте на голосування.
Так, хто за?
За.
За.
Чотири за, проти. Утримався немає. Рішення прийнято одноголосно.
Звернувся до нас Вірста Юрій Тодорович на викуп земельної ділянки дев'яносто шість квадратів в селі Данківці в урочищі чотири корчми. Це вишка, яку ми зовсім недавно давали земельну ділянку вишки Київстар. Вони там оформили її, заключили договір оренди і передали в суборенду Вірсті Юрію Тодоровичу. Він оформив право власності там на допоміжну будівлю для розміщення експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. І е, зареєстрував право власності і, і просто це дев'яносто п'ять квадратів, дев'яносто шість квадратів на викуп.
А вишка є там?
Ну а як же? Це коло заправки.
Чотири корчми.
Коло заправки.
Це хто?
Кістар?
Свірст.
Коло, Ю- коло Юмоса чи коло Ріко?
Кістар? Да, да, да. Коло Юмоса.
Скільки соток?
дев'яносто...
Дві сотки.
Ні, дев'яносто шість квадратів.
Одна сотка.
Одна сотка.
Вишка стоїть, це сонячна.
А, мі... а міській раді як вигідно, щоб е, оренда була чи щоб ви?
Ну там не дуже така суттєва, там оренда щось була дві тисячі в рік. Ну зараз він викупить і буде платити там, ну, наполовину менше. Ну, тут не, не суттєво, не так, не так. Але вони, вони мотивують це, що це захист держави, що вони там зараз дуже багато.
Добре, ставте на голосування.
Е, ну, коротше, це не надо.
Я зрозумів.
Ставимо на, ставимо на голосування.
Що, члени комісії, що вирішили?
Ставимо на голосування.
Ставимо питання на голосування.
Ставимо.
Хто за?
За.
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 Чотири за.
Чотири за, проти, утримався немає. Рішення прийнято. Одноголосно.
Всі питання?
Да.
Ти ти скажи, що по всіх питаннях проголосовано всіх за. Протокол вносимо.
Так, шановні члени комісії, у всіх питаннях пройшлись, рішення прийняли, розібрались, одноголосно за, у мирі, дружбі і співпраці.
Одноголосно за.
Йдемо далі. Богданчик, ми з тобою. Ти нас ще чуєш?
Да-да, я вас чую.
Будьте всі крепкі, жийте багато.
Все.
Все,
Дякую.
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 Дякую. Дякую за участь.
Дякую.
До побачення.
Ось.